Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я запрошую вас у дивовижну, цікаву та творчу подорож мистецтвом. Наші предки малювали різноманітних тварин, яких бачили – бізонів, оленів, мамонтів та інших. Тож можна вважати, що найдавніший жанр живопису саме анімалістичний, той, що зображує тварин. Слово «анімалістика» походить від латинського слова «animal», тобто тварина. Образи тварин у живописі, скульптурі, графіці – усе це анімалістика. Певних тварин любили, шанували, обожнювали та навіть поклонялися їм з прадавніх часів. У давньому Єгипті та Дворіччі тварин особливо шанували. У музеях світу досі зберігаються статуетки птахів, крокодилів, собак та биків. Богів на рельєфах зображували з головами тварин чи птахів. Так у бога Ра була голова сокола, а в Анубіса, володаря потойбіччя, голова шакала. А ще єгиптяни здавна шанували котів. За їхньою подобою створювали статуетки, зображення та прикраси. Це було притаманно майже усім цивілізаціям, які вважали тварин богами або тотемними тваринами. Реалістично зображувати тварин почали за часів Відродження, коли наука і мистецтво об'єднались у дослідження світу. Людство відкривало новий світ з тваринами, яких до цього не знали, та мали потребу ілюструвати дослідження науковців. Одна з найвідоміших картин того часу – «Заєць» Альбрехта Дюрера. Її вважають еталоном реалістичного зображення з натури. Тварина зображена майже з фотографічною точністю. Портрет достатньо деталізований. Тема картини була особливо складною. Хутро зайця лежало у різних напрямках, все строкате зі світлішими та темнішими плямами. Дюрер не лише зумів створити детальне майже наукове дослідження тварини, але додає до картини тепле золоте світло, яке має заєць зліва, виділяючи вуха та волосся вздовж тіла, даруючи іскру життя оку, а праворуч кидаючи дивну тінь. Майбутній художник Альбрехт Дюрер народився 21 травня 1471 року в Німеччині. Був третьою дитиною та другим сином у сім'ї. Альбрехт відвідував латинську школу. Спершу батько залучив сина до роботи в ювелірній майстерні. Проте хлопчик побажав займатися живописом. Батько не заперечував йому. На честь художника на площі в Нюрнберзі встановлений фонтан.
Діти, а зараз я вам пропоную детальніше познайомитися з картиною Дюрера «Заєць». Діти, як ви гадаєте, про що може думати зайчик на картині? А ще таке питання, про що думав автор, коли малював зайця? Як би ви назвали цю картину по-іншому? Як ви гадаєте, цей зайчик голодний? Якщо так, то що б він з'їв? Як художник заманив зайчика і заставив його не ворушитися? А це картина французького художника Шарля Жака, яка називається «Кури». Художник чудово зображував овець, курей та інших свійських тварин з дивовижною натуральністю, передаючи їх характер та рухи. Картини Жака розпорошені в незліченній кількості за публічними та приватними галереями Європи та Північної Америки. Серед найбільш значних картин можна відзначити картину «Кури», яку я вам пропоную роздивитися детальніше. Роздивляючись цю картину, пропоную вам поміркувати над такими питаннями. Якщо на малюнку зображені кури, то де інші свійські тварини? Як гадаєте, яка пора року зображена на картині? Хто головний з цих курей? Як гадаєте, чи подобається курам, що їх малюють? Зараз ви можете побачити перед собою картину, яка називається «Лисиці взимку». Намалював її Фрідрих Кунерт, який народився 1865 року в Польщі. Кунерт працював з пейзажем, але особливо він любив малювати тварин. Його улюблена модель була лев, за що і отримав прізвисько Левен Кунерт. Зараз перед нами картина, яка називається «Лисиці взимку». Давайте з вами поміркуємо, чому лисиці дивляться в різні сторони. На кого можуть полювати лисиці? Давайте уявимо, що лисиці щось загубили. Як ви гадаєте, що саме? Чи холодно художнику малювати картину на вулиці? Що б змінилося, якби на картині були зображені лисиці восени? Ось так, діти, ми з вами і познайомилися з дивовижним видом мистецтва під назвою анімалістика. А на цьому наша зустріч закінчена. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Бувайте!